Електробритва роторна в комплекті з чехлом. Як вам таке рішення? Взагалі це дуже, я вважаю, корисно. По-перше, це може бути і хороший подарунок, і для власного використання. Тому що якщо ми порівнюємо, наприклад, з мас-маркетом, то такі аксесуари, як чохол, вони коштують окремо і там можуть бути чек такий, що як і ця електробритва, наприклад. Тому давайте будемо розбиратись, чи потрібно, чи ні. Ну, одразу давайте подивимось сам чохол, який йде в комплекті з цією електробритвою. Достатньо хорошої якості, це багаторазовий чохол, одразу видно. Це і дорожній, тобто можна брати з собою в сумку, поїздку, на замочку. І ось так всередині виглядає сама бритва і чохол. Тобто тут є карманчик для аксесуарів, для кабеля, щітки, тільки вона буває пере-, переїжджає в інший відділ, але вона тут є щітка, ну тут ще інструкція. Сама поверхня тверда тут всередині, ось, будь ласка. Виглядає дуже презентабельно, тому у нас, до речі, часто жінки на подарунок такий варіант обирають. І давайте подивимося саму електробритву. Це роторна на три голівки, виглядає, в принципі, стандартно, як для роторної. Тут є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, що зручно. Із переваг те, що сам корпус водонепроникний. Ось тут намальований краник, тут ай пі екс сім. І можна промивати корпус. Це зручно, звичайно. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. І що би я від... Самі три голівки плаваючі, кожна, сам блок плаваючий, кожна голівка плаваюча. Що саме головне, подивіться, будь ласка, яке тут йде крім кріплення цих голівок. Оп, вони на магніті. Це, до речі, дуже хороша перевага, оскільки якщо є електробритви, навіть такі і хорошого бренду, які ось тут замість магніта кріплення йде на пружинці ось такі, і коли ви ось так вверх-вниз, вверх-вниз, відкриваєте, закриваєте кришку, зношується саме кріплення і ламається кришка. Потім її треба міняти, шукати, там, ну добре, що у багатьох випадках можна знайти, а якщо не можна, да? Тут кріплення магнітне, це зручно. Далі, висувний тример тут є. Ось, будь ласка, є висувний тример. Ось, тому, в принципі, це хороша електробритва, яка, я ж ще раз повторю, і для власного використання, і досить, досить класний подарунок. От якщо ви, наприклад, шукаєте комусь на подарунок роторну, зверніть увагу на цю. Тобто це буде супер класний подарунок, тому що, по-перше, ви тут два подарунки даруєте, і чохол до цієї електробритви, і саму електробритву. По характеристикам, так вам не сказав, Значить, вона, як я наголошую, може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Час роботи акумулятора одну годину, цього достатньо з головою, в принципі. І час зарядки до двох годин. Може працювати від мережі, це заявлено навіть буде. Ось тому, в принципі, я вважаю, що це досить хороша дієва електробритва, тому, будь ласка, зверніть увагу на неї, кому потрібно, кому цікаво. А, ціна такої тисяча сто п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, це Rozia Pro. Я, е, значить, традиційно я залишаю посилання на цю електробритву. Там можна почитати, подивитись інформацію, подивитись фото. Всі фото ми робимо самі, тобто ви можете подивитись живі фото без обробки. Також опис ми пишемо самі, ми пишемо по факту, як заявлено, всю інформацію без води. А, замовити можна у нас за посиланням, тобто, яке під відео. Також у нас є в Києві магазин Київ, Правди сорок сім, Retroville, біля Нової пошти. Ми працюємо щодня з десятої по десяту вечора. І в магазині ви можете подивитись вживу, оглянути, забрати на місці, проконсультуватись, а, і забрати тут на місці також. Тому, як вам зручно, будь-який зручний е, спосіб ми можемо е, з вами контактувати. І будемо надіятися, що ми можемо вам допомогти і закрити вашу ось таку маленьку проблему а, таким рішенням. А, тому о, дякую за увагу, хто дивиться нас, підписуйтесь, ставте лайки. Ми будемо дуже часто багато знімати відео, ми будемо новинки показувати. Скоро буде багато нового цікавого, вже чекаю сам з нетерпінням. А, тому підписуйтесь, слідкуйте. Дякую, гарного дня.